Привіт! Мене звати Даринка Попко. Мені 12 років, із них 4 я займаюся акробатикою. Це не просто рухи та стрибки, це справжня магія тіла.
Акробатика – це спортивна дисципліна, у якій поєднуються гнучкість, сила, координація та артистизм. Вона буває різна – спортивна, циркова, парна, навіть акро-йога. Найчастіше діти займаються саме спортивною акробатикою. Це стрибки, піраміди, перевороти, балансування.
Знаєте, що було найважче на початку? Розтягнутись на шпагат. Проте з кожним тренуванням ставало все краще і краще. І от я сідаю на нього.
Тренування акробатів включають багато етапів: розминка, щоб підготувати м'язи, розтяжка для гнучкості, силові вправи, бо потрібна сильна спина, ноги і прес, вивчання елементів, перевороти, мостики, колесо, сальто, махове, балансування на руках або на голові.
Мій улюблений елемент – це копфштунд. Це тоді, коли ти стаєш на голову та різко перекидаєш ноги над собою. А ще також я дуже сильно люблю стояти на голові. Спочатку це виглядало так, ніби в мене вселяється демон, а потім я перевертаюсь. Та згодом виходило краще, і зараз я можу так простояти декілька хвилин.
Акробатика – це не тільки фізичний розвиток, а й емоційний. Вона вчить бути сміливою, долати страх висоти чи невдачі. Тут важливо довіряти своєму тілу і наполегливо працювати. До речі, акробатика – один з найтравматичніших видів спорту, тому тренери дуже уважні до техніки безпеки.
Багато зірок шоу-бізнесу у дитинстві займалися акробатикою. Це допомагає розвинути пластику та концентрацію тіла. І ще також акробатика потрібна у танцях та акторській майстерності. Акробатика є корисною для спини, проте в деяких випадках можуть виникнути серйозні травми. І ще вона підтримує внутрішню впевненість.
Діти, які займаються акробатикою, зазвичай стають впевненішими, краще контролюють свої емоції і менше хвилюються. А ще основи добре допомагають у багатьох інших видах спорту, наприклад, у танцях чи єдиноборствах. Акробатика розвиває не тільки тіло, а й характер, робить дитину наполегливою, сильною і витривалою.
Я ще не знаю точно, ким буду, коли виросту. Може, акторкою, може, співачкою, а може і взагалі журналісткою. Може й статись таке, що моя професія не буде пов'язана з акробатикою. Проте я знаю одне – акробатика додала мені багато впевненості, і я буду до кінця життя нею займатися, хоча б вдома. А на цьому все. З вами була я, Даринка Попко. Па-па!